Українські біженці за кордоном масово виходять на роботу. В яких країнах найчастіше йдуть в найм наші громадяни? Розповім за мить, а ви підпишіться. За часткою працевлаштованих біженців з України серед решти країн лідирує Польща. Роботу в цій країні знайшли практично 4 з 5 осіб під тимчасовим захистом працездатного віку. А це майже 80% осіб від загальної кількості мігрантів. У Литві теж охоче приймають українців на роботу. Там успішно оформилися 72%. Ну і цю трійку лідерів закриває Велика Британія. Там 69% біженців з України працевлаштовано. Про це свідчать дані зі звіту International Migration Outlook 2025. Там йдеться, що дедалі більше українців шукатимуть постійне працевлаштування задля відновлення свого життя, оскільки ситуація з переміщенням затягнулася. Зростання рівня зайнятості українських біженців за кордоном стало тенденцією. До цього заохочує політика, спрямована на сприяння їхньої інтеграції, а саме доступ до служб зайнятості, професійне навчання, а також спрощення дозволів на роботу. Нагадаю, Нідерланди готуються заборонити працювати біженцям з так званих безпечних країн і запровадити різкі умови для тих, хто має високі та низькі шанси на отримання дозволу на проживання. Однак ці нові правила не стосуються українців зі статусом тимчасового захисту. Вони й надалі зможуть працювати без обмежень. А як гадаєте ви, чи планують українські біженці повертатися назад до батьківщини? Напишіть про це в коментарях.